Гарна шкіра це філософія та релігія. Створити гарну шкіру може та, хто по справжньому цього потребує та хто варта своїх зусиль. Красива шкіра це розумна шкіра. Вона має енергію, силу. Вона відгукується і контактує. Гарна шкіра це накопичувальний ефект. Швидко зробити шкіру красивою майже неможливо. Те, як ми зовні виглядаємо, це наш спосіб мислення. І наша за це відповідальність. Я не вірю, що людина може бути до кінця щасливою, якщо не задоволена собою. Бути в гармонії з собою це задоволення, яке здобувається в результаті щоденної роди, самомоніторинга, самоменторства, самослужіння та фокус. Так само, як і в будь-якому процесі. Істина відкривається там, де ми починаємо свій шлях. Це не про космет, це про майце.